Що мене обурює, це те, що в Україні примудряються розповідати анекдоти про молдаван.
Мгм.
От я офіційно забороняю всім глядачам, які подивилися нашу з вами розмову, розповідати анекдоти про молдаван. Бо молдавані з дев'яносто четвертого року минулого тисячоріччя володіють тим законом, про який ми зараз тут дискутуємо. Смішно. І, і я вам хочу сказати, що в рейтингах Всесвітньої організації здоров'я за кількістю вживання алкоголю молдавані попереду нас сто відсотків. сто відсотків. А на першому місці знаєте хто? Чехія. Найкращий європейський закон про зброю в Чехії. З доступом до всіх видів зброї. Розумієте? Тобто це все маячня, це просто розмова, це локшина, яку нам вішають на вуха. Та все нормально, припиняйте. Є нормальні ці спеціально навчені люди, вони вас захистять. Вони вас захистять, не хвилюйтесь, вам треба тільки їм подзвонити. А хто ж вам дасть подзвонити? Ну це питання вже інше. А потім вони приїдуть обмалювати крейдою тіло.